Ніколи не забуду його, так, пам'ятаю свій перший бойовий вихід. Зразу ми попали під гаубічний артилерійський обстріл. Дорога на позицію і назад – це найважча дорога.
Мішка, нормально?
В будь-який час може прилетіти ворожий снаряд, ворожа міна.
Давай, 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 брат, давай. Бо тут зупинятися, бо тут.
У квітні місяці 2024 року я вирішив приєднатися до такого підрозділу, як рота поліції особливого призначення, в складі якого був відряджений в прикордонну зону для виконання покладених на нас завдань. Приблизно в цей самий період почав створюватися стрілецький батальйон поліції особливого призначення. Я погодився бути першим з добровольців стрілецького батальйону і вже продовжив службу на посаді заступника командиру взводу вогневої підтримки. Навесні 2025 року вже були відправлені в Донецьку область для виконання бойових завдань. Ніколи не забуду його, так, пам'ятаю свій перший бойовий вихід. Тільки ми приїхали на позицію, зразу ми попали під гаубічний артилерійський обстріл. Нюхнувши пороху перший раз, звичайно, все життя пробігло перед очима. Ми мало не загинули тоді, дуже було так страшно. Було страшно. Але зібравши всю волю в кулак, як то кажуть, ми об'єдналися з хлопцями спільними зусиллями. Ми розуміли, що виходу немає, ми мусимо тримати позиції. Ми були одним цілим і один одного підтримували. Ми перебували на Торецькому напрямку, він вже вважається довший час найгарячішим напрямком. Ми з достоїнством, гідністю утримували свої позиції і виконували ті бойові завдання, які покладалися на нас. Ми, як, скажімо, як одна Україна, так само і одна оборона. І дружні сили нам допомагали, там тебе об'єднує оця міць, така справжня чоловіча міць, яка є в серцях, в душах тих хлопців.
Дорога на позицію і назад – це найважча дорога. В будь-який час може прилетіти ворожий снаряд, ворожа міна, може влучити дрон, і вже тоді безповоротні будуть втрати або каліцтва, на жаль. Перебуваючи в зоні бойових дій, я отримав інформацію, що побратими на певній позиції, з ними немає зв'язку. Я зі своїм побратимом Михайлом зголосилися першими туди піти. Була нелегка дорога, ми постійно були під артилерійським вогнем, під обстрілами, під наглядом ворожих дронів, але все ж таки ми добралися до тієї позиції. Місто нормально? Прибувши на позицію, ми були теж піддані ворожому артилерійському обстрілу, саме мінометному обстрілу 120-го, ймовірно, 120-го калібру, де прямим попаданням в перекриття бліндажа попала міна. Ми отримали тоді контузію, вона пролетіла дуже близько, десь приблизно на відстані 4 метрів від мене і побратима. Ми зразу відчули шум і дзвін в вухах, попадали на землю. Після того стали, почали себе оглядати на предмет кровотечі, осколкових поранень, і приблизно за 20 секунд прилетіла повторно ще одна міна в то саме місце. Зібравши боєприпаси, зброю, ми швидко перебралися в інше укриття,
Давай, давай, пацани, давай, помагай. Все. Рух, давай, я в гараж.
де надалі вже протягом тривалого періоду далі нас обстрілювали знову і знову мінометним вогнем. Також під час того отримали поранення одні з особового складу суміжного підрозділу. Ми надали їм домедичну допомогу, зробили їм тампонаду, дали їм обезболююче, і разом з побратимом Михайлом ми ще вивели двох побратимів суміжного підрозділу.
О, як ми вас раді бачити.
Так, хлопці, що сталося?
Зараз все розкажемо.
Давай.
Одна маленька.
З кульовим.
Два кульових.
Нам вдалося знову ж таки пройти ту пекельну дорогу. Це пряма дорога, де є мало посадок, тобто вона все проглядається і знову під шквальним вогнем.
Давай, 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 брат, давай. Бо тут зупинятися, бо тут Андрій, поможи йому, Андрій.
Ми таки дійшли у чотирьох до позиції,
Все, хлопці, дякувати Богу. Поранені теж 300. Рука поломана і пошкодження вон після прильоту сьогодні.
до евакуації, де згодом були вже перекинуті в стабілізаційний пункт для надання медичної допомоги кожному з нас. Після того вже попав в госпіталь в Дніпрі. Я отримав акубуру травму з розривом барабанної перетинки, закрита черепно-мозгова травма, погіршився слух, погіршився зір і пошкоджений слуховий нерв. Після лікування буду продовжувати несення служби в лавах Національної поліції.
Виріс, мамо, не таким великим, як хотілося би, але достатньо сильним, щоб тебе захистити. Гордий бути твоїм сином.